Друзі, всім привіт! Розпочинаємо новий місяць, і тому я хочу запитати у карт пораду для вас на цей місяць. Запитаємо так, а на що варто звернути увагу у вересні місяці? У нас буде три карти, вам потрібно обрати одну, і далі я відкрию всі три відразу. Отже, перша карта. В даному випадку вам варто звернути увагу на свої розчарування, тобто карти радять вам у вересні бути таким оптимістом, не кидати все з першого разу, якщо щось не виходить, не ставити на собі хрест. І ще один момент – відпускати все минуле, всі розчарування минулі, не горювати над цим, а звертати увагу на хороше і з оптимізмом дивитися у майбутнє, <laughs> як то кажуть. Тому емоційний фон у вересні буде грати дуже важливу роль для вас, і а, саме через це карти радять все ж таки зберігати такий оптимістичний настрій, і тоді у вас все буде виходити. Коротко кажучи, не опускаємо руки. Наступна друга карта, хто обрав, тут у нас я трошки затемнила, аркан диявол, досить така специфічна карта. У вересні місяці зверніть увагу на свої залежності. Можливо, це дуже хороший період буде для того, щоб покинути якісь погані звички. Можливо, щоб розлучитися зі своєю залежністю від певних людей або певних речей. Тому я вірю, що у вересні місяці у вас все вийде і ви станете більш вільними, більш розкутими і а, позбудетесь певних факторів, які вас обмежують. В першу чергу вони у вас в голові. Мінімально, що ви можете зробити у вересні місяці, це розпрощатися з якимись поганими звичками. От, все решта, то вже більш складні такі психологічні моменти. Хто обрав третю карту, а, у вересні місяці не варто будувати певних очікувань. Тобто постарайтесь менше думати, менше знаходитись в своїй голові і більше знаходитись в реальності, більше бути присутнім в тому, що відбувається в ваших, вашому житті. Не буде очікувань, не буде розчарувань. Я вже це казала. Тому просто от, виходьте із фактів, із того, що вже відбулося, не надумуйте, не придумуйте, не розвивайте в своїй голові якісь сценарії і як воно буде і так далі. Вам буде так легше і а, буде набагато менше проблем. На цьому в мене все. Якщо бажаєте особистий розклад, чекаю вас в Дірект Інстаграм. А якщо вам цікавий тижневий прогноз, то вже зовсім скоро він буде на YouTube каналі. Посилання також є в шапці профілю.